У мене шок був, що я її ковшом зацепив і ветками від ковша.
Ти мені сказав, я її зацепив веткою, вона впала на обочину. Якщо ти сам її витягував з-під колес і спасав, є пряме відео, чого ти не сказав: "Наташа,
Я її не з-під колес витягував.
я її переїхав"?
Вона лежала возле трактора, я її не з-під колес витягував.
Сереж, це прямий свідок робив, і ще один сусід робив.
Він визнає те, що він скоїв, і готовий нести покарання, яке буде призначено судом в процесу розгляду справи вже по суті. Сприяє повним чином досудовому розслідуванню, але з ним будь-яких дій за цей весь період часу, де він знаходиться в СІЗО, ніхто не проводив, допитів не проводилось, і навіщо тоді особу ізолювати від його сім'ї?
В ухвалі зазначено, що Пилипенко може переховуватись від органу досудового розслідування або суду, незаконно впливати на свідків, а також чинити аналогічне кримінальне правопорушення. На сьогоднішній день Березівським РВП внесені відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України за фактом примушення свідка Ніколаєва до надання неправдивих показів.
Застосувати відносно підозрюваного Пилипенка Сергія Леонідовича 18.10.1984 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів в межах строку проведення досудового розслідування, тобто до 21 серпня 2023 року. Визначити розмір застави як запобіжного заходу, достатнього для забезпечення виконання підозрюваним Пилипенком Сергієм Леонідовичем обов'язків, передбачених КПК України, в розмірі 70 прожиткових мінімумів для працездатної особи, що становить 187 880 гривень.
Є сусіди, є самий прямий свідетель, який на свої глаза це все бачив, якому в той же день угрожали, сказали, тільки слово хоч в суді скажеш, тебе закопають і тебе більше ніхто не знайде ніколи. Я їх не боюся, я буду говорити, я буду боротися до кінця, ні одного рубля за свою дитину я не візьму і не продамся. Я хочу справедливого наказання по закону, все. Більше я нічого не хочу від них. Я не хочу їх проклинати, желать їм того же. Я хочу справедливого наказання за смерть моєї дитини, щоб мій горький опыт був показательним примером для других людей. Вот і все.
З кожним може трапитись, і треба давати людині шанс для того, щоб він як мінімум сам вирішував ці питання з потерпілими, а не сім'я, адвокати, тому що Сергій хоче спілкуватись з потерпілими, хоче допомагати, але ви бачили самі після судового засідання, що, на жаль, це емоції, і сподіваємося, що буде конструктив, тому що дитину не повернути і ніхто не хоче відкуплятись від когось. Ми просили домашній арешт, а суд обрав знову такий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави.
Прокурор у справі від коментарів відмовився. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.